На початок року вільний залишок коштів обласного бюджету склав шістнадцять мільйонів гривень. Крім того, в область державного бюджету надійшли цільові субвенції місцевим бюджетам. Зокрема, сорок мільйонів гривень буде спрямовано на соціально-економічний розвиток. За ці гроші будуватимуть терапевтичний корпус Рокитнівської центральної районної лікарні, школу у селі Берестя Дубровицького та пришкільний інтернат у селі Мульчиці Володимирецького району.
Передбачаються кошти в сумі сімдесят сім мільйонів гривень на отримання, реконструкцію і ремонт автомобільних доріг з державного бюджету. Є постанова Кабінету міністрів, яка передбачає фінансування заходів соціально-економічної компенсації ризику населення, яке проживає на території, яке постраждало внаслідок Чорнобильської катастрофи. Вони розподілені в розрізі районів і міст, які знаходяться в зоні спостереження. Крім того, що передбачаються кошти в сумі майже вісім мільйонів гривень для обласного бюджету.
Субвенцію з державного бюджету в понад два мільйони гривень отримає Центр екстреної медичної допомоги, а вільний залишок коштів обласного бюджету депутати пропонують спрямувати на забезпечення бюджетних установ і реалізацію регіональних програм. Принциповим для депутатів виявилося питання про добудову першої черги пантеону в урочищі Гурби з Здолбунівського району. Як з'ясувалося, в фінансовому управлінні не врахували рекомендацію комісії виділити на цей меморіал триста шістдесят шість тисяч гривень. Зрештою, ці гроші знайшли у резервному фонді. Щоправда, натомість довелося виключити пункт про фінансування культових споруд.
Для того, щоб не розпалювати цю ворожнечу, врахувати за рахунок коштів, за рахунок е, резервного фонду фінансування першої черги добудови пантеону в
Після двогодинного обговорення депутати таки ухвалили проект змін до бюджету. Останнє слово за сесією обласної ради, яка відбудеться двадцять другого квітня. Тетяна Бобрікова, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».